В цьому швидкому уроці ви дізнаєтесь, як створити безшовну зациклену анімацію, без лагів на початку і кінці циклу, як у зеленого куба. Давайте створимо зациклену анімацію куба, що рухатиметься то в один бік, то в інший. Для цього перейдемо до першого фрейму і встановимо там кейфрейм з поточною позицією. Далі, перевіривши, що авто кейфрейм увімкнено, переходимо до тридцятого фрейму та рухаємо куб на три одиниці вліво. Якщо ми хочемо, щоб наш куб рухався рівномірно, він має проходити однакову відстань за ті самі проміжки часу. Отже, тепер переходимо до дев'яностого кейфрейму, зміщуємо куб на шість одиниць вправо і просто копіюємо перший кейфрейм до останнього фрейму, щоб повернути куб у початкову позицію. Тепер куб рухається, але, як можемо бачити, він зупиняється при переході на нову ітерацію циклу. Це пов'язано з інтерполяцією кейфреймів. За замовчанням вона стоїть Без'є. Якщо змінимо її на лінійну, лаг при новій ітерації зникає, але тоді куб перестає рухатись плавно. Можемо спостерігати це на формі кривої у граф-едіторі. Повернемо інтерполяцію знов до Без'є і бачимо, що на початку і кінці циклу крива має пологі участки, які і створюють цей лаг при переході. Тож просто виправимо це, змінивши кут нахилу контрольної точки на початку і кінці циклу. І вуаля, наш куб рухається плавно і без лагів. Ми можемо використати цей метод для створення безшовного циклу ходьби. Припустимо, що ми вже маємо персонажа встановленими основними позами циклу ходьби. Стартова поза, поза проноса та їх віддзеркалені копії. Якщо запустимо анімацію, то побачимо, що персонаж рухається з ривком при переході до нової ітерації, як і куб. У граф-едиторі можемо побачити, що крива не має синусоїдальної форми, яку ми бачили у куба. Виправимо це, змістивши усі кейфрейми вліво, щоб поза пронесення стала першою у циклі, і продублюємо її на кінець циклу. Тож тепер бачимо, що форма кривих стала синусоїдальною. Тепер змінимо нахил кривої на початку і кінці циклу для кожного маніпулятора кінцівками та тулубом.
Рух за вісями, крива яких не має синусоїдальної форми, лишаємо незмінним. Запускаємо анімацію і спостерігаємо, що персонаж рухається безперервно наприкінці циклу. Тепер ми можемо зробити походку більш натуральною або навпаки стилізованою, додаючи нові проміжні кейфрейми або граючись із нахилом кривих. Якщо цікаво, як зробити різні види походок для персонажа і задати цим його характер, залиште відгук у коментарях, і я зроблю урок на цю тему.